Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і сьогодні я вам насиплю трошечки крінжі. Ось клієнт, збираємо клієнту комп'ютер на замовлення, і справа в тому, що йому потрібно, потрібен вихід на чотири телевізори, здається, чи щось таке. А в телевізорах у нас, звісно, H D M I порти. От, і єдиним недорогим рішенням для цього було це ось ця от штука. Це у нас новесенька з магазину, офіційна, все як має бути, GeForce G T сімсот тридцять. З пасивним радіаторчиком і, звісно ж, з чотирма H D M I портами. От. Ну і ще крінж в тому, що має карта ось такий вигляд і ікс один інтерфейс. В принципі, для цієї затички це цілком окей. От, для того функціоналу, який вона буде виконувати, цілком достатньо. Але, блін, нова G T сімсот тридцять в дві тисячі двадцять п'ятому році — це реально крінж.